Астильба – це чудовий трав'янистий багаторічник, який вражає своїм пишним суцвіттям червоного, білого, бузкового, рожевого кольору. Ця квітка нікого не залишить байдужим. Сьогодні існує багато різновидів рослини, які можуть зацвісти в червні, в липні, в серпні. Варто відзначити красу листя астильби, адже листя блискуче, часто темно-зелене, радує декоративністю до настання холодів. Астильбу можна використовувати для створення пишних і красиво квітучих клумб. Можна поєднувати відразу кілька різних сортів. Головна перевага – це любов до тінистих ділянок. Астильба в саду чудово виглядає поряд з хостами. Ці дві рослини – це основа тінистого саду. Сьогодні існує дуже багато видів цього багаторічника. Астильба – це багаторічна трав'яниста рослина, яка досягає у висоту п'ятдесят сантиметрів. Вирізняється своїм яскравим виглядом, суцвіття пухкі. Посадку і пересадку астильби у відкритий ґрунт здійснюється навесні, в кінці літа і восени. Вирощують астильбу у напівзатінених місцях, де вони можуть насолоджуватися декількома сонячними годинами в холодну пору доби. Ці рослини можуть бути посаджені навіть на повному сонці, але в цьому випадку вони потребують постійного поливу або повинні бути розміщені близько біля водойм, тому що в іншому випадку пряме сонячне світло може завдати серйозної шкоди. Астильба може рости і в повній тіні, але в цьому випадку їх цвітіння буде дуже мізерним. Ця рослина не боїться холоду, але страждає від спеки набагато сильніше. Ґрунти повинні бути добре дреновані, пухкі і багаті органічними речовинами, люблять слабокислі і вологі ґрунти. Цінується астильба за тривале пишне цвітіння, тіневитривалість та стійкість до високої вологості ґрунту. Астильба ефектно виглядає на півзатінених ділянках, кам'янистих гірках. Ця рослина допоможе зі смаком оформити ділянку і оживити навіть темні куточки вашого саду. Селекціонер з Німеччини створив кілька десятків сортів астильби, які сьогодні одні з найпопулярніших. До цієї групи належать безліч гібридів, які називають астильби Арендса. Були створені сорти з широкою гамою забарвлень, період цвітіння збільшився, форма суцвіть і самого куща була покращена. Ця група в основному високоросла.